А у нас робота повним ходом, дивіться. Надіюсь, ці трачки гарно нам відслужать. П'ять прийшло, ми з Віталіком довольні. Заведений, а це означає, що він буде виїжджати. Це нові партії цих траків. От дивіться тепер, як водій приїхав. От що ви скажете? Ще два треба підготувати і good to go. Так, друзі, всім привіт. Їдемо на шап, їдемо глянути, що там відбувається. От вона, ситуація на ярді. Будь ласка, маємо два флетбеда, два, три драйвена, один ріфер. Будемо надіятися, що скоро вони всі поїдуть. Ще два драйвена. Трейлери у нас завжди будуть на ярді, тому що ми, ми завжди юзаємо їх для, як локальний водій, знаєте. А, це овнер. Зараз я надію, що виїде. Ну, трак уже заведений, а це означає, що він буде виїжджати. Так що ситуація непогана. О, Тесла моя стоїть. Уже, може, і не моя скоро буде. А у нас робота повним ходом, дивіться. Робота повним ходом тут іде. І в нас приїхало п'ять brand new трачків. Уху! Дивіться, вчора приїхало п'ять нових, а сьогодні вже два нових виїхало. І от така ситуація, дивіться, новесеньке. Новесеньке, все блистить. Так, надіємося, що ніхто їх не розхірячить і все буде нормально, закриті вони. Три трака вже готових. Ще два треба підготувати і good to go. То овнерівський трак. О, а ну давайте. А ну, м-м, пахне як мій хаммер. Дуже файно пахне, дивіться, все є новеньке, все як має бути. У, вже якийсь цей навіть поставили. Екранчик. Бачите, вже таблет є, зараз камери чіпляємо, і ел ді чіпляємо. сімдесят дві милі. Прикиньте, сімдесят дві милі на траці. Оце комусь повезе конкретно. Я би був щасливий, якби мені дали новий трак. Дивіться. Тут холодильник будемо ставити, тут мікрохвильовку, тут водій для себе щось буде ставити. Ну, новесенький трак. Все чотенько, тут нема до чого домахатися. Дивіться. Bluetooth, все гарне.
Ага, і бензи теж, як завжди, нема. Ну, надіюсь, ці трачки гарно нам відслужать. П'ять прийшло, ми з Віталіком довольні. Швидко водіїв підігнали, багато водіїв з vacation у поприїжджало. Так що новим старим водіям даємо нові траки, новим водіям даємо старуваті траки, я би так сказав. Але як коли, деколи комусь і попадає е, старий, е, новий трак новому водію. Вон дивіться, мій хаммер там стоїть. А, це теж наш трак, до речі, я забув. Він готовий, тільки треба, щоб виїхав. А овнера трак, там овнера трак і отут овнера трак. Тобто все ремонтується. Це наші любимі овнера Артем і Паша. Ми їх дуже сильно любимо і поважаємо. І надіємося, що вони нас також люблять. О! Йо-моє, яка колонка! Яка колонка! <laughs> Добрий день!
Чий подарок?
О, робота йде повним ходом. Ну, коротше, колеса міняються. Так, тут апдейт не дуже. А, дивіться, почали трохи це вирівнювати. Бачите? Тут трохи порозкладали. Коротше, є над чим, є над чим працювати. Робота не зупиняється. Ох, але цей ган тарабанить, я не знаю. Це можна глухим стати. А ну, що тут у нас? Хто тут у нас? Тат, що робите? Тат, що робите?
Регулюємо.
Що регулюєте?
А що, одно і те саме.
<laughs> Чуєте? Колодки регулюєте? Новенькі, та? Ну, файно. Почали ми траки чотиризначними буквами писати. У нас буде тепер двадцять шість нуль один, двадцять шість нуль два. Талік, що двадцять шість нуль один, двадцять шість нуль два?
двадцять шостий рік.
І будемо знати конкретно,
В якому році куплений трак.
і скільки траків.
Да, і щоб в системі просто легше шукати їх.
Американці люблять писати, типу, в двадцять п'ятому році, двадцять шостий рік і, і так. Тобто,
Це точно ще двадцять шостий, двадцять сьомий щось.
думаєш? Ну, ми хаммери купили двадцять п'ятого. <laughs> А ну. Ага. Дивіться, водій допомагає.
Hey, how are you?
All right, how you doing, brother?
Good, how are you? What's your name?
Nico.
Nico.
Yeah.
Last name?
Green.
Green? Oh, I know you, Nico.
Yeah.
Yeah, you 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 driving this truck?
Yeah, this this one thirty-three.
Oh, one thirty-three. Oh, okay. I thought this one, owner's truck.
Yeah.
How do you like working with us, Nico?
Hey, bro, I love it. One of the best companies I ever been with.
No way, really?
Yeah. Yeah.
Okay.
Keep me busy.
Uh,
So I, I got no complaints.
no complaints? Good. I like to... I- I'm happy to hear that, man. Thank you so much.
Oh yeah, most definitely.
<laughs> That's great. Did you leave us a review?
Um, I, I will. I I just like to drive, bro. I don't too much do it.
<laughs> No time, no time to text, no time to do anything, right?
Yeah, yeah, it's, it's work, bro.
Okay, go. Marco, good job, man. Good job. Look, first. Дивіться, як легенько Марко заїхав. Оп. Надіюсь, що той трак не розвалить. Приїхав трак в шап. Це нові партії цих траків. От дивіться тепер, як водій приїхав. От що ви скажете? Чия це вина? Компанії, що вона такі погані траки дає? А всередині як виглядає? А, нормально. Всередині не так зле, ще так адекватно, якщо чесно, але йдемо далі. Дивіться, це що таке? Це що, компанія херова, правда? Ну, що буває, що. Йдемо далі. Колеса більш-менш нормальні. Лампочки ці не світять знизу. Матфлепа немає. Компанія херова. А дивіться, це ще прикол. Дирка в колесі, він, він, він собі отак приїхав. Ну і що я можу вам сказати? І чия це вина, що дирка в колесі? Це компанії вина, це фліт-менеджера вина, може шапи вина. Чия? От дайте мені в коментарях відповідь, що ви думаєте, хто винен в тому, що в колесі здоровенна дирка збоку. Ну, може, може в шап приїхав і механік зразу взяв якусь і пробив колесо. Думаю, нахер надо, хай, хай, хай міняємо, а що будемо робити? Ще один трачок. Он, це теж, це механіки. Механіки то просто лазять там по кабінах і ламають це, <laughs> щоб було що робити, бо як то так, механік без роботи? Ні, треба ж то зламати, щоб було що робити. Це, це не водії, це не водії. Так, ідемо далі.
<laughs> О, йо-моє, це вже трак почали ремонтувати. Щось тут покупляли, щось тут познімали. Це після джекнайфу. Ну, надіємося, що зафікситься це все. А там подивимося, чи ми будемо далі ремонтувати такі траки в нашій шапі, чи ні. Бачите, якісь інструменти покупляли. Компресор працює ще. Це добре. Це овнерський трак, теж ремонтують його трохи. Шаманять, хай би виїжджав. Треба, щоб овнера зараз виїжджали. До речі, зараз market взагалі непоганий. Взагалі непоганий. У нас average два п'ятдесят, по-моєму, був за останній тиждень. Тому є можливість, виїжджайте, працюйте, поки ціни є, бо ціни можуть пропасти дуже швидко. Пропустити спишку, коли ви б змогли трошки заробити. Ну, бачите, овнера у нас їздять і на таких траках. Але нічого, подивимося. Marco, driver for this truck right here, right?
Yes, he's upstairs.
What about that one as well, right?
Uh, They're all upstairs. All all three of them are upstairs.
Oh, uh, uh, all three trucks, right?
Yes. This
So when, when one one nine ready?
soon.
Soon?
Yeah.
So three trucks will be out today.
Literally five, five, ten minutes. Yes. That one we still need to do P M service over here. We have bushing left.
Bushing here?
Yeah, and that one. Yeah.
In this one?
Yeah. Right. This truck was in horrible shape. If you go, if you look there, the bushing is completely gone.
Uh-huh. Oh, I see. Okay, good.
Oh yeah.
So this one, this one, and that one.
That, that one bushing, replace the signs, and then this one, I guess signs, P M service, tire, and that and it should be done. All three will be done, yeah.
Okay. Nice.
This was a lot of work. You changed both bushing, bushings in the front, yeah.
This one?
Yeah.
Добре. That's good, right? I mean, at least we catch that. So, коротше, поміняли тут бушинги, бачите, трак заїхав, підшаманили, п'ять-десять минут і буде виїжджати. Ну, водій відпрацював, мені здається, ми, ми дали ці, цьому водію зовсім новий трак, brand new one, а цей, да, це, це, здається, така ситуація була, а цей дамо водію, який е, недавно почав. Так що така от ситуація, друзі. Така от ситуація.
Будемо розвивати, добирати нових механіків в шап. Подивимося, як воно буде. Знаєте, якщо ви ростете, добираєте, докуповуєте траки, воно все дуже реалістично. Я думаю, що все буде класно. Можливо, вже в двадцять сьомому ми будемо потихеньку думати, як переїхати з цього місця, де ми зараз є. А поки що будемо тут. Будемо розвивати шап, набирати більше людей, щоб воно все було швидше і якісніше.